Добрий день, діти! Весь рік ми знайомилися з жанрами образотворчого мистецтва. Знаємо, що жанри – це розподіл творів мистецтва відповідно до тем та об'єктів зображення, що в образотворчому мистецтві існують такі жанри, як портрет, натюрморт, анімалістичний жанр, пейзаж, побутовий, історичний, біблійний та міфологічний жанри. Ми знаємо, що кожен жанр має свою історію, своїх художників, свої картини. Сьогодні я запрошую вас на вернісаж, присвячений художникам, які працюють у різних жанрах. Вернісаж – це урочисте відкриття виставки, на яке запрошуються преса, критики та діячі мистецтва. Причому виставка може являти собою як авторський показ одного художника, так і тематичний, на якому будуть картини інших майстрів. Слово «вернісаж» в перекладі з французької означає лак. Раніше вернісажем називали покриття готової картини лаком після завершення роботи. Покриття було дуже важливою подією, адже це означало, що картину не можна виправити, і вона готова для виставлення на продаж або в галерею. Наша виставка відкрита. Я запрошую вас, друзі. У зеленому залі нашого вернісажу представлені роботи художників-анімалістів. Анімалістичний жанр – це жанр образотворчого мистецтва, де героями картин є птахи та тварини. Цей жанр мистецтва найдавніший. Первісні художники у своїх наскельних малюнках зображували саме тварин. У стародавньому Єгипті анімалізм отримав нове забарвлення. Богів часто зображували з тілом та головою тварин або птахів. Таким чином, звірі перетворювались на героїв міфологічних сюжетів. Зображення тварин зустрічається у народів Стародавнього Сходу, Азії, Африки. Образи тварин та птахів можна побачити на вазах стародавньої Греції у середньовіччю. Тварин зображували як героїв фольклору. Починаючи з сімнадцятого століття, анімалізм набуває популярності у Європі. Навіть відомі всім художники зображували тварин на своїх картинах. Перегляньте, будь ласка.
Сучасні майстри також дуже полюбляють цей жанр. Друга зала присвячена портретному жанру. Я запрошую вас до помаранчевої зали. Згадаємо художники, художників-портретистів. Портретний жанр дуже популярний, і місцем зародження портрету вважається Єгипет, Греція, Рим і Візантія. Але справжній розквіт портрету відбувся у добу Відродження. У ті часи з'являються різноманітні форми портретів – погрудний та груповий. У сімнадцятому столітті важливе місце в європейському живописі посідає камерний портрет, метою якого було показати душевний стан людини, погляд, емоції. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях усе частіше на портретах з'являлися незнатні персони, а прості люди в повсякденному оточенню. Художники висловлюють свої почуття, емоції цих людей. Сучасні художники також звертаються до портретного жанру. Пригадаємо художників-портретистів.
Наступна синя зала. Це роботи художників-пейзажистів. Пейзаж – це мальовничий жанр, предметом якого є зображення природи. Пейзажисти зображують ліс та море, грозу та веселку, архітектуру і навіть простори космосу. Іноді вони звертаються в минуле, інколи заглядають в майбутнє. Як жанр, пейзаж з'явився в епоху Відродження. Майстри починають все більше приділяти увагу природним мотивам, використовуючи їх як тло. Але ландшафт стає не просто доповненням, а значним елементом композиції. Пригадаємо художників-пейзажистів. Художники-пейзажисти належать до еліти живописців. Їхня геніальність безперечна. Я запрошую вас до червоної зали. Ця зала присвячена натюрморту. Натюрморт – це композиція з нерухомих застиглих предметів. Зображення предметів неживої природи зустрічаються у мистецтві з часів античності. Першим європейським натюрмортом вважається кошик з фруктами Караваджо. Однак тільки в сімнадцятому столітті у Голландії натюрморт стали виділяти у окремий жанр. Більшість художників належать до так званих малих голландців. У дев'ятнадцятому-двадцятому століттях відкрили нові можливості натюрморту. Натюрморт стає популярним жанром. Українські художники теж працювали у жанрі натюрморта.
Я зрозуміла, що ви дуже втомилися, тому пропоную вам трішечки відпочити.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі, мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде корова із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в
Ось наша виставка добігла кінця. Ми побачили роботи художників різної доби, які працювали у різноманітних жанрах. Діти, давайте ми теж організуємо шкільну виставку. Запрошуємо всіх на наш вернісаж. А для того, щоб роботи потрапили на виставку, їх потрібно підготувати. Хорошому художнику необхідно підібрати рамку для картини таким чином, щоб картина виглядала максимально виграшно. Це теж мистецтво. Рами бувають різні, і до кожної картини підходить своя. Картину маслом обрамляють, обрамляють дерев'яною рамою. Роботи аквареллю можна оформити в паспарту. Сьогодні ми також намагатимемося оформити свою найкращу роботу. Тож практична робота, підготовка до виставки, оформлення кращої роботи у паспарту. Паспарту – це картонна рама для малюнка, гравюри, фотографії. Для роботи вам знадобиться папір формату А три, лінійка, ножиці, ваш малюнок. Бажаю творчого настрою та натхнення!